І розпочинає наш півфінал гості із міста Хмельницького. Отдихаем Вместе. Ваші оплески.
Привіт, Львів! Тебе вітає Хмельниччина!
Привіт, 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 привіт! Говорять, що ми говоримо, не як треба, не як всі. Нехай кажуть все, що хочуть, зато люди ми прості.
Зато люди!
Хоп, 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 хоп.
Привіт, Львів! Вас вітає перша суржикомовна команда КВН в Україні! Дякую. Друзі, ви знаєте, наш хмельницький суржик часто плутають з язиком Азарова. Ну це неправильно. Ну, посудіть самі, от ми шуткуємо в Львові, а він в кабінеті міністрів. З нас сміється Галицька ліга, з нього вся страна рже. Друзі, запомніть, суржик – це коли в дівчинки на сумочці написано Версаче, а на лобі Бердичів. Перша суржикомовна, ми починаємо!
І для початку. Хмельничанин Петро замахнувся на святе, ну а батюшка влупив перший. А таке дурне є всюди.
Але ти такий класний, такий же.
Ну я, я нічого не казав, якби, не знаю, ну, що.
Але ти в мене й дурне, а?
Дівчина гуляє пізно ввечері в парку одна.
Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля.
Здравствуй, девочка. А що це ти сама ночі в парку гуляєш?
Так я от подружки йшла, ми з нею то домашку делали.
І що, тобі не страшно?
Та страшно боюсь, капець.
А чого ж ти так боїшся, деточка, а?
Ну а вдруг менти у мене ствол не зареєстрований, хоч покажу.
Випадок в кінотеатрі після перегляду будь-якої американської мелодрами.
Ну за що? Як так можна? Сволочі! Ну за що я заплатив сорок гривень?
А тепер до вашої уваги випадок в кафе.
Боже, яке все вкусненьке, це капець, і вот це вкусненьке, і картошка вкусненька. Вот ця штука непонятна, но тоже вкусна, жесть. Шеф, шеф-повар, я, я вам благодарочку скажу, я не знаю, вообще кошмар, таке все вкусне, спасибо. <laughs> Вообще, да.
Дуже приємно, у нас одразу розраховується е, ваш чек.
Да ну, конечно, что. А!
Ви, ви що там ненормальні всі чи що? Це я стільки денег маю за, за цю фігню заплатити, що я щас... Що, що це є? Що, що це таке? Що, що?
Це картошка по-селянськи.
Ти в селі вообще був?
Був.
Перед тим, як її готувати, ти її мив вообще?
Конечно, мив.
Зачем? Боже, а це що таке?
Борщ по-домашньому.
Боже, ти що, бездомний? Це взагалі якесь ракло.
Це не ракло, це рагу.
М-м, таке рагу не пожелаєш і врагу.
Я не понимаю, в чем проблема? Студенческая столовка двенадцать пятьдесят. Давай плати и уходь.
А, а можете мене там на хрестик записати?
А Черпаков?
А зараз до вашої уваги музична пауза. Пісня юної партизанки.
В саду гуляла, квіти збирала, в саду гуляла, квіти збирала, москаля любила, но розстріляла.
Друзі, а давайте послухаємо думки членів сім'ї дитини, яка поступає в університет. Батько.
Хоть би поступив, хоть би поступив.
Мама.
Хоть би на бюджет, хоть би на бюджет.
Брат.
Хоть би з'їхав з комнати, хоть би з'їхав з комнати.
Свиня.
Хоть би не зарізали, хоть би не зарізали.
Випадок на дорозі.
Так, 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 стоять, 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 стоять! Лейтенант Сережа!
Лейтенант Ковалишин?
Та що я нарушив?
Вийди з машини, лейтенант Сережа!
Лейтенант Ковалишин?
Та я ж нічого не нарушив.
З машини вийди, лейтенант Сережа!
Лейтенант Ковалишин?
Та я що, ладно, я...
Бігом!
Ага, що ти починав? Ніколи не знаєш, коли презервативи врятують тобі життя.
Усі знають, що у нашій країні існує проблема з влаштуванням у дитячі садочки. І тепер навіть там проводять кастинги. Дивимось.
Доброго дня, Сашенька.
Здрасте, тьотенька.
Саш, скажи мені, будь ласка, а як каже котик?
Коли, зимою чи весною?
А що, є якась різниця?
Ну, звісно, зимою котик каже мяу, а весною котик каже мяу.
Вот так.
Хорошо, а як він тоді каже літом?
Не знаю, ми його весною вигнали к чорту.
Саш, скажи, будь ласка, а як каже соловейко?
Коли? Зранку чи ввечері?
Ну, нехай буде зранку.
Ну, зранку так. <laughs> Вот.
А ввечері?
Ну, ввечері проще.
Ну, в принципі, Саша, ви нам підходите, ми вас беремо.
Коли на ранок чи на вечір?
Ну, на вечір, звісно, нам сторож зранку нафіг не нужен.
Та по рукам! Шановні львів'яни, ви знаєте, хотілося б побажати всім вам, і особливо, Сергій, тобі в твій день народження, щоб в вашому житті все завжди було ну просто... Дякую!